Моделі оправ особливо цінуються серед тих, хто не бажає багато уваги привертати до окулярів, до своєї корекції зору, або для тих, хто використовує окуляри для повсякденного використання і потрібно максимально універсальний та легкий образ. Ця модель ідеально пасує як жінкам, так і чоловікам для тих, хто цінує класику. Більш видовжена форма прямокутна самого окуляру, вона підійде максимально під будь-який тип обличчя, гарно комбінується з будь-яким одягом, адже має метал у золоті та сріблі. Тобто неважливо, які ви аксесуари використовуєте у повсякденному житті, цей варіант теж буде в цьому плані універсальним. Повністю металевий корпус у поєднанні двох кольорів, тут золото з фронтальної частини і срібло на завушниках. Завушник повністю металевий, лише на кінчиках має пластикову накладку для додаткового комфорту. Така оправа підійде для власників середнього обличчя і меншого, але краще орієнтуватись на заміри оправи, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Дуже гарний дизайн у скроневій частині самого, самої дужки, стильно виглядає, мінімалістично, але зі смаком. Має регульовані носоупори і, до речі, в цій моделі дуже гнучкі завушники, тому вони доволі витривалі у повсякденному житті. Нижній край лінзи тут відкритий, тому в таку модель найкраще встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус двох та вище. Ну і для корекції астигматизму теж. Не тільки прозорі, гарно тут виглядатимуть і фотохромні. Замовити цю оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул її у коментарях.